Знаєте,
Знаєте, що в нас най- найбільше обговорюють? Це дике українське дежавю. Просто навіть події, які розгортаються в Тбілісі і інших містах, дуже по алгоритму нагадують події Євромайдану, який переріс так, в революцію в гідності.
і навіть по часу це співпадає.
Ем, то чи далі бачите, що буде розвиватися ситуація по цьому ж сценарію, чи тут будуть якісь апгрейди? Бо ми бачимо, прем'єр-міністр каже, жодних виборів. Прем'єр-міністр хвалить е, мінтів, каже, у, луплять гарно.
ем ве ес. Та, молодці, гарно розігнали.
А крім того, сказав, що це початок кінця ліберального фашизму. Ми вже призабули такі терміни, а тут раптом почули.
Всі зараз згадують про події, що відбулося одинадцять років тому в Україні, що почалося в листопаді і о, закінчилося у лютому, так? А, але я можу сказати так, що у нас, ну, у нас різний контекст і, зараз, і різні, і, і, і інший світ і так далі, так? А грузини дуже емоційні люди, і тут на зараз для цього треба, щоб щось змінилося, для нас, для грузинів треба якийсь емоційний пик. А емоційного пику поки що не настало, як я, я, я так думаю. А що стосується, як буде надалі розвиватися а, тут події, це дуже важко сказати, тому що а, це залежить від багатьох факторів. В першу чергу, це а, як буде працювати а, опозиція і президентка Грузії. Зараз ми знаємо, що у нас є чотири головних опозиційних партії, які, незважаючи на масове порушення на парламентських виборах, вони здолали бар'єр і потрапили до парламенту. Але тут треба підкреслити, що люди голосували не за опозицію, а проти грузинської мрії. І тут треба сказати, що довіра до опозиційних партій, поки вони не об'єднуються, є дуже низьким. Зараз президентка Грузії Саломе Зурабішвілі разом з опозиційним партією намагається створити якийсь єдиний штаб або єдиний рух, щоб спілкуватися і з суспільством, і з нашими зовнішніми західними партнерами. Тому що я вважаю, що якщо ми хочемо щось змінити тут, якщо народ хоче щось змінити, для того треба працювати і всередині Грузії, і, і зовнішньо, тобто з зовнішніми нашими партнерами. Що стосується самих а, масових протестів, так, позавчора було багато людей, вчора було більше людей і так далі. Тобто хвиля протестів протестувальників це збільшується щодня. І саме головне те, що зараз до цих протестів доєдналися і працівники державних установ. До цього такого не було. Наприклад, більш ніж двісті працівників Міністерства закордонних справ, вони а, написали заяву, що вони не підтримують рішення грузинської влади щодо зупинення а, перемовин про вступ до Є С. До цього такого не було. І тому це дає надію, що а, далі протест буде продовжуватись. Не тільки на вулицях, а також в державних установах.
От, власне, ви самі щойно сказали про те, що опозиція не має такої ж супершаленої підтримки у суспільстві. Люди наразі готові. Власне, суспільство, люди вийшли на вулиці. Але питання, як довго вони зможуть протриматися, як довго зможуть залишатися, власне, під водометами, під розгонами, коли їх б'ють, затримують. Ми знаємо, що була така досить тривала, щонайменше в півроку, кампанія в медіа у Грузії, коли розповідали про, ну, це, звичайно, була провладна розмова про те, що, пам'ятаєте, як було першого разу, от коли Росія напала? Тоді ніхто не допоміг, Захід не допоміг, не підтримав ні Штати, ні Європа. Зараз теж ні на кого не розраховуйте, давайте ми курсом до Росії, так безпечніше, надійніше і принаймні знаємо, на що розраховувати. Так ось, в цій ситуації, якими наративами оточені усі ці події, власне, як комунікують медіа?
Так, ну, треба сказати, що у нас є медіа теж розколена як суспільство, так? У нас є медіа, яка прямо контролюється грузинською мрією, грузинською владою, і вони розповсюджують всю так звану пропаганду. Це, я можу сказати, що пропаганда російського стилю. Вони говорять, що ось тут протестувальники, які протестують, вони хочуть відкрити другий фронт Грузії. Тобто вони хочуть, щоб у нас була тут війна. І я хочу нагадати, що до парламентських виборів грузинська мрія працювала так, що вони а, оголосили всіх опозиційних партій партіями війни. І вони використовували а, війну в Україні як а, для своїх пропагандистських цілей. Вони казали, що ось в Україні війна, і якщо, якщо ви будете обирати опозиційних партій, тобто у нас буде так, як в Україні, тобто війна і так далі. А що стосується інших а, медіа, та, це опозиційна медіа, яка дуже гарно працює, вони намагаються щодня двадцять чотири години працювати і передавати те, що насправді відбувається на вулицях а, Грузії. А я ще раз хочу сказати, що у нас розколено і суспільство, і, звичайно, медіа, яка контролюється і владою, і опозиційним партіям. А тому, що буде відбуватися надалі, залежить від протестувальників, від опозиції і від президента Грузії.
Пане Георгій, а можете розказати більш детальніше про е, лінії розколу? Ми бачимо, що, е, наприклад, дипломати, посли Грузії в знак протесту, як це й було в Україні, е, йдуть у відставку. Ми бачимо, що крупний бізнес в Грузії заявив підтримку протестувальників, які відстоюють європейський курс. А де ж тут лінії розколу? Тобто є середній, дрібний бізнес. Е, ну, зводити це все до того, що люди хочуть возити гвоздики і мандарини до Москви на ринки, це дуже банально. Та? Напевно, тут якісь складніші лінії.
Так.
Бачимо теж лінію розколу вікову. Але чи вона має ще якісь е, виміри, щоб зрозуміти ось цей розкол?
Можна, можна порівнювати події, які відбувалися у нас, наприклад, в квітні, коли грузини протестували проти а, а, прийняття а, закону про іноагентів, і протести, які зараз у нас, у нас відбуваються. Якщо порівнювати, тоді а, ще у весні а, у нас були масові протести, але не такі масові протести, як на, на зараз. І чому? Чи, тому що зараз а, а, ніяких червоних ліній вже немає. Тобто грузинська мрія здолала всі червоні лінії, і ця червона лінія була відмовлена від а, перемовин до вступу до Євросоюзу. Це вже червона лінія. Люди більше люди зрозуміли, що грузинська мрія хоче змінити курс на Росію. А як робиться розкол суспільства, це робиться так. Грузинська мрія і медіа, яка контролюється грузинською мрією, і ті, які прихильники, які є дуже авторитетними в грузинському суспільстві, вони розповсюджують наративи, що опозиція і опозиція, опозиції, опозицією керується якась глобальна партія війни. Тобто вони створили якогось ворога, і, і вони хочуть сказати, що от всі прихильники опозиції, вони якісь там фашисти, ліберали, які хочуть, які борються проти всього грузинського, і грузинської ідентичності, там, грузинських традицій і так далі, і так далі. Тобто вони капіталізують на такі наративи, що от опозиція хоче війну, опозиція хоче а, якось знищувати все грузинське, все там, там традиції і так далі, і так далі. І так вони намагаються а, якось згуртувати своїх прихильників.
Угу.
Але насправді, якщо чесно казати, більшість суспільства Грузії, і це ми вже бачимо, наприклад, позавчора збиралися більш ніж двісті тисяч людей, і це для Тбілісі, для Грузії дуже багато.
це все очевидно, що люди вже розуміють, де правда, де неправда. І саме головне, саме головне те, що люди збираються не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії. Це теж дуже важливо, тому що до цього такого не було. Люди більше тут збиралися в Тбілісі. А зараз вже регіони теж долучаються до акції протесту.
Ми, ми на прикладі розвитку і динаміки українського останнього Майдану і Революції Гідності бачили певні такі хвилі, але це все завжди йшло по, по ескалації.
Угу.
Тобто спочатку це були побиття студентів, так, потім марш мільйонів, потім спроби розігнати так чи інакше Майдан. Це десь зараз оцей етап, який в Тбілісі ми бачимо, тобто спроба розігнати.
Так.
Але далі все йшло, власне, не просто там один коктейль для Молотова, який вчора відео, яке облетіло е, світові mm-hmm. медіа, а йшло до того, що ну, фактично Майдан е, протистояв вже силовій частині Беркуту в Україні, відповідно, потім це вже пішло до атак із застосуванням важкої техніки. Ми пам'ятаємо спалений Б Т Р, барикади, а потім і Небесну Сотню, і розстріли.
Так.
От е, ось цей, ось ця частина, чи готова, скажімо так, протестувальники піти на жертву у випадку загострення ситуації, ескалації? Чи є ось ця готовність йти до кінця? Я про зараз про людей, які виходять на вулиці і стоять під бронзбойтами. Наскільки там емоційний заряд?
А, так, я ще, ще раз, я вже сказав і ще раз кажу, що люд, грузини дуже емоційні люди, так? І завжди треба чекати якийсь емоційний пік. І емоційний пік – це залежить від різних факторів, так? А, наприклад, а, після а, виборів, що у нас було парламентські вибори, які були масово порушені, після цього вийшли дуже багато людей. Але після цього десь приблизно місяць люди виходили на протестах, але не було дуже багато людей. Ось Грузинська мрія вирішила, що давай зараз кращий момент, і вони оголосили, що вони відмовляються від перемовин а, до вступу до Є С. Так? Так, це було вже тригер, і люди масово вийшли, і це було чотири дні тому. А щодня, коли Грузинська мрія застосувала дуже а, жорсткі міри проти а, протестувальників, це було більше а, а, тригер для а, грузинів. Тобто вийшло, позавчора було дуже багато людей, вчора було ще більше людей, і так ця хвиля а, збільшується.
Угу.
Я особисто...
Пане Георгій, е, е, маємо буквально хвилинку на, на підсумування.
Так.
П'ята частина території Грузії окупована тим самим ворогом, з яким воює Україна.
Так. Так.
Чи є зараз відчуття загрози, що руски теж розіграють втручання, так як вони зробили після Майдану в Україні з Кримом?
Угу. На даний момент я не думаю, що у, що у Росії є якісь таких намірів і таких, тому що у них не так гарна ситуація у У війни проти України, і в тому числі зараз ми бачимо, що відбувається в Сирії теж, так? Зараз у Росії немає таких, такого часу, щоб застосувати, втручатися так прямо, прямо танками.
Угу.
Вони і так втручаються. Зараз е, е, дезінформаційна пропаганда працює, і у нас є проросійська влада. На зараз втручання Росії дуже е, достатньо.